Христос воскрес! Воістину воскрес! І ще раз вітаємо дорогих наших жінок, матусь, бабусь, дівчаток, сестричок з прекрасним днем, з Днем жінок-мироносиць. І ми дуже хочемо вам показати виступ наших діток. Вони готувалися, і до вашої уваги будуть представлені такі рідкісні давні пісні. Будь ласка, вслухайтеся в слова. Нехай душа радіє, а очі скажуть самі за себе.
Христос воскрес із мертвих! Смертю смерть подолав і тим, що у гробах, життя дарував. З усіх великих свят нашого церковного року найбільш давнє і радісне – це Великдень. А святий Іоанн Златоуст так прославляє Христа, Христове Воскресіння на Пасху. Де твоє, смерте, жало, де твоя, аде, перемога? Воскрес Христос, і ти провалився. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і життя панує. Воскрес Христос, і немає жодного мерця во гробі, бо Христос воскрес і став первістком із мертвих.
Задзвонив воскресний дзвін, і розкрилися квіти. Йде народ з усіх сторін, як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зла душі не стало.
Простивши все, відкинувши зневіру, просвічені пасхальним торжеством, кріпімо прадідівську віру і воскресаймо разом із Христом.
Рік у рік любов Господня творить свято Великодня. Маленькі ангели несуть дари з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес, нехай в це свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святкові свічки засвітились, і всі частунки освятились. Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони.
Великодні дні настали, люди чисті серцем стали. Радості, тепла й любові хай прибуде в вашім домі. Христос народився!
Воістину воскрес!
Як задзвонять усі дзвони,
скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес.
Як задзвонять усі дзвони,
чути аж на гору, чути аж на гору.
Збирай Теся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як зазвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес.
Продовжуючи святкувати світле Христове Воскресіння, ми згадуємо духовний подвиг тих жінок, які йшли за Господом від Галилеї до самої Голгофи. Під час розп'яття Христа всі учні, крім Іоанна Богослова, у страху розбіглися, але жінки-мироносиці виявилися тоді духовно сильнішими за апостолів чоловіків і залишалися поруч зі своїм учителем до самої його смерті на хресті. За таку вірність вони були визнані гідними першими дізнатися про Воскресіння Христове. І зараз ми хочемо подякувати першій матінці, нашій Пресвятій Богородиці, яка покриває нас своїм омофором, і нехай вона завжди і всюди буде на помочі кожному із нас.
Батьками, ідемо діти, мов до мами, схиляємось до ніг твоїх, до шати білої, мов сніг. Благослови нас, Божа Мати, на славу Богові зростати, на радість людям і батькам, допомагай, пречиста, нам. Не просим скарбів самоцвітів, від них немає щастя у світі. Та силу подаруй ти нам, в чеснотах, в доброті зрости, знання і мудрість дай здобути, збороти всяке лихо люте, і ласку нам святу подай, возвеселити рідний край.
Марія, Діво благословенна, тобі складає поклін вселенна. Радуйся, храме благости, надія наша радосте, пренепорочна цариця мати, дай, позволь що нам тобі віддати подяку щиру за любов, за твою ласку, твій покров.
Дитяча молитва, заснули всі навколо ніч. Хлопчина лиш під образами молиться за хвору маму, шепоче тихо зі сльозами: помилуй, Боженька, її. Прости мене, я кращим стану. Хай знов сміється матінка, я пустувати перестану. А зранку мати піднялася, була здорова, ще й співала. Ось так молитва вознеслася. Це чудо, щоб усі ви знали. Молись, дитя, завжди молись, Господь прийме твої старання. Молитва й мертвих воскресить за щире від душі бажання.
Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мария, Дева чистая, Пресвятая
Богородице, радуйся, невесто ненебесная, Царице Мати Дево, руно всех покрывающее, радуйся, невесто ненебесная, радуйся, невесто ненебесная.
Раді привітати в святкові та буденні дні, бо ти для нас єдина мати, і кращої немає на землі. Тож зичимо в здоров'ї вік довгий прожити, щоб всіх на століття могла запросити.
Бути матір'ю щастя і праця, я вітаю сьогодні з цим днем. Нехай діти любов'ю віддячать, хай зв'язок ваш палає вогнем.
Ти мати, ти свята і благословенна, ти жінка, що продовжує життя. Дарують нехай діти щастя і натхнення, нехай щасливим буде майбуття.
Мама старенька стоїть на воротах, від сліз солоних очі печуть, чекають дітей у щоденних турботах, а діти байдужі додому не йдуть.
Бо ціннішого в світі нічого нема, і на тебе чекає ще мати жива. Тож відвідай її хоч раз у неділю, а стомлена мама плекає надію.
Коли ти прийдеш, і мама зрадіє, тобі все простить і все зрозуміє. Ніхто так не вміє, як мама, простити, дай же їй Боже ще довго прожити.
З Днем жінок мироносиць усіх матусь вітаю, хай діти тільки радість вам несуть. Нехай Господь сім'ю оберігає і буде легким у дітей життєвий путь.
Мамо, матінко, матуся, я люблю від тебе всю.
Ти найкраща в світі мама.
Підтримаємо Надюшу, підтримаємо.
Ніжна, добра і ласкава. Настенька. Матінка.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі зичу я. Щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
У цю урочисту неповторну мить підношу тобі ніжні квіти. Ласкава доля, хай тебе благословить на многі і щасливі літа.
Спасибі, матусю, що я живу на світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Свята прекрасна дорога, тобі моя душа співає. Любов
Любов моя така палка.
Любов моя така палка. На світі зло перемагає.
Молодець.
Сьогодні ми вітаємо жінок. Без них нелегко жити. Я всім матусям і бабусям поклонюсь і всім дарую квіти.
Спасибо, ось даю взяїти, дай вам віддячити бабусі, Бог мені поможе. Любі бабусі, хай сива зозуля, широких багато вам накує. Щастя, здоров'я усім ми бажаєм, хай не старіє серденько твоє. Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт, даже Боже, нам нашим ненькам много довгих і щасливих літ.
Рідна матуся, вітаю тебе. Знай, матусю, ти любиш мене. Тобі, дорогенька, здоров'я бажаю і з Днем жінок тебе я вітаю.
Я люблю свою матусю і до неї пригорнуся. Мама є, мама сонечко моє.
Калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса, ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мами не безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає, сивини печаль,
Махайте ротом.
стеляться тумани, долами лугами, стеляться тумани, на далекі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде її коса, менше сивини.
Зараз така буде у нас гра з вами всіма. Ми складемо з вами віршик. І вам потрібно доповнити слова останнім словом. Я буду читати, а ви доповнюємо. І так складаємо віршик про маму. Всі стежинки і дороги йдуть від рідного порогу. Нас життєвими стежками всіх ведуть за руку. Мами! Правильно. Мама любить нас. Так само кожен любить свою маму. Вміє мама захистити, може дітям все простити. Що б не трапилося з нами, біжимо куди? До мами. Відведе біду руками і прихилить небо. Мама. Мама. Вам не передать словами, як летить душа. До мами. Підростаємо з роками, але мама завжди з нами. Тож за все тобі, матусю, я низесенько клонюся. Браво, молодці! До вашої уваги буде виступ наших діток з музичної школи, з нашого ансамблю «Яворина». Прекрасні голоси, прекрасні пісні. Підтримаємо наших учнів і дуже дякуємо, що вони до нас приїхали. Вставайте сюди. Вперед. Настя.
Дівчини. Стук віконечко, вийди, серце, на крилечко, стук віконечко, вийди, серце, на крилечко, дай коню води, дай коню води. Я не можу встать, коню води дать. Я не можу встать, коню води дать. Мені мати наказала, щоб я з паном не стояла, мені мати наказала, щоб я з паном не стояла. Матері боюсь, матері боюсь, матері не бій, сідай на мій віз. Матері не бій, сідай на мій віз. Ми поїдем в чисте поле, там ні суму, там ні горя, ми поїдем в чисте поле, там ні суму, там ні горя, там заживемо, там заживемо. Село їхали, люди питали, село їхали, люди питали. Ой, що ж за дівчина, кохана я чорнобрива, ой, що за дівчина, кохана я чорнобрива, з паном їхала, з паном їхала, а то не з паном, а то з мазуром, а то не з паном, а то з мазуром. Сивий кінь, сива грива, а сам хлопець чорнобривий, сивий кінь, сива грива, а сам хлопець чорнобривий, дівка молода, дівка молода, дівка молода, дівка молода.
Наша любима пісня.
Як місту під копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати дораз, два, виклич мені дівча з хати дораз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю запитати дораз, два, щось я маю запитати дораз. Щось я маю запитати, чи не била вчора мати дораз, два, чи не била вчора мати дораз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила дораз, два, я з козаком говорила дораз.
Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Приїхав я за Дунай, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще дівка кирпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Запросили в хату, дали мені сісти, поставили бараболю нелуплену їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я тую бараболю по столі качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Погасили каганець, полягали спати.
Я за тії паляниці та й тікати з хати, не попав у двері, а в стовп головою стара баба, старий дід з печі з кочергою. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як біг я через тин, через перелази, то дід мене ціпом ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Маруся, де ти?
Ще раз вітаємо всіх жінок, бажаємо миру, здоров'я, злагоди у кожну родину.